Привіт всім глядачам каналу «Мінфін». З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Хто ще не підписаний на наш канал, будь ласка, підпишіться, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо фінансового, валютного та інвестиційного ринку в Україні та за кордоном. Ви задавали наступні питання. НБУ знову приймає рішення щодо облікової ставки. Чому це стосується кожного українця? Ну і друге, я дам традиційний прогноз по курсу долара та євро на наступний тиждень з 27 липня по 2 серпня. Ще принциповим є те, що ми сьогодні запишемо цей ролик 26 липня, вийде він 27 липня. Чому, я потім поясню. 22 липня Академія Мінфін святкує свій день народження. У вас є можливість виграти свій приз у колесі подарунків. Можна отримати знижки на курс Академії Мінфін, які допоможуть вам покращити ваші інвестиційні навички та заробляти на фінансових ринках. А ще є шанс отримати безкоштовний доступ до наших популярних курсів «Антикризові інвестиції», «Фінансовий трамплін» та «Інвестування в ОВДП». Пропозиція діє тільки до 31 липня, посилання під цим відео. Питання. НБУ знову приймає рішення по обліковій ставці, чому це стосується кожного українця? Ну, якщо подивитися все ж таки на те, що зараз відбувається, то пересічний громадянин може спитати, чому для нього так принципово, яка буде облікова ставка Національного банку. Хочу ще раз нагадати, що фактично майже рік Національний банк тримав облікову ставку на рівні 25% річних. Ну, хочу сказати відверто, що, скоріш за все, 27 липня, у день виходу якраз нашого ролику, він знизить її на 2-3% до рівня десь 22-23% річних. Але при цьому він і традиційно скоригує ставку по рефінансуванню, і вона теж фактично буде знижена десь на ті ж самі 2-3% річних, тобто до рівня 24-25% річних. І що ще більш принципово для банків, це знизить рівень плати Національного банку за депозитними сертифікатами до рівня 17-18% річних за розміщенням овернайт та десь до 22-23% річних за сертифікатами на 3 місяці. Чому це так принципово? Тому що якщо ми зараз подивимось, я вам проілюструю деякі цифри, то ви побачите, що в основному зараз якраз найбільш безризиковим і в той же самий час дохідним вкладенням для банків є якраз це вкладання в депозитні сертифікати та ОВДП і військові облігації, які так чи інакше опосередковано, але все ж таки вони теж залежать від відсоткової ставки, в даному випадку від облікової ставки. І чим більше ці ставки, тим більш дохід отримують банки. Чому зараз якраз про це проговоримо? Ну, якраз перед вами зараз табличка, це обсяг операцій Національного банку з регулювання ліквідності банків станом на 26 07.23 року. І ви бачите, що в принципі зараз станом на дату запису ролику, тобто за 25.07.23 року, вкладання банків в депсертифікати становили 357,028 мільярда гривень, тобто 357 мільярдів гривень. ОВДП – це теж дані офіційного Національного банку, то ОВДП, які знаходяться в обігу за номінально-амортизаційною вартістю станом на 26.07, вони становлять загальну суму 1 трильйон 456 мільярдів 850 мільйонів, з яких 556,19 мільярда гривень – це якраз вкладення банків, тобто це портфель банків в ОВДП та військові облігації. Тобто взагалі банки вклали в депсертифікати Національного банку та ОВДП і військові облігації суму майже 913 мільярдів 218 мільйонів гривень. І майже стільки же вони вкладають, десь вже це порядки цифр цих вони кореспондують, вони вкладають зараз є і вкладаннями в кредити. Тобто, якщо ви побачите зараз якраз таблицю на 1.06.23 року, тут не принципово, чи на 1.06, чи на 1.07, але ви бачите, що кредити це 983 мільярда 181 мільйон гривень. Це вкладання банків. Тобто ми зараз що бачимо, що для банків дуже принциповим питанням є якраз то, скільки їм будуть платити по депозитним сертифікатам. І коли дохідність по ним була велика, вона була зараз, вона, ще раз хочу нагадати, 25% річних по трьохмісячним депозитним сертифікатам і 20% по овернайтах, то у банків, в принципі, весь їх бізнес був в чому? В тому, що вони залучали кошти від вкладів населення або, наприклад, депозити від юридичних осіб і розміщували їх в депозитні сертифікати або в овернайт під 20%, або в депозитні сертифікати під 25%, якщо це фактично вкладення на 3 місяці. І до чого це призводить? Що якщо ми з вами будемо знижати в даному випадку облікову ставку, то від цього будуть залежати плата, яку отримують банки по своїх активах, і таким чином вони для себе не хочуть знижувати все ж таки свою маржу від залучення коштів від населення та юридичних осіб і розміщення їх в депозитні сертифікати. Тому якщо буде знижуватися облікова ставка і плата по депозитним сертифікатам, то в кінцевому варіанті банки будуть знижувати і ставки по депозитах, або залишати їх, ну так, на крайньому випадку на тому ж самому рівні. Зараз ми про це поговоримо. Ну, будемо говорити відверто. Рішення Нацбанку давно назріло з огляду на загальну таку визнану теорію прив'язки рівня облікової ставки до рівня інфляції. Чому? Тому що Фактично ми розуміємо для себе, що з одного боку все ж таки офіційна інфляція вона знижується. І, наприклад, у червні 2023 року споживча інфляція у річному вимірі сповільнилася до 12,8% рік до року. Це офіційні дані Госстату та Національного банку. А, наприклад, нагадаю, що в початковому сценарії, ще закладеному урядом до бюджету 2023 року, то зростання споживчих цін в 2023 році закладалося на рівні десь 28% рік до року. До чого це призводить? До того, що з одного боку, все ж таки, якщо оглядатися, подивитися все ж таки на офіційний, підкреслю, офіційний рівень інфляції, тому що неофіційний ви бачите всі самі, коли ви йдете в магазин. Але якщо дивитися на офіційний рівень інфляції, то вона дещо знижується і поступово, і все ж таки вона сповільнюється, і це призводить до того, що облікову ставку потрібно знижувати, тому що вона вже надто велика, фактично в два рази більше, ніж офіційний рівень інфляції. З іншого боку, ми розуміємо, що в кінцевому варіанті 25% річних, які наразі якраз утримував облікову ставку Національний банк, воно теж мало якусь рацію. Так от, подивимось тепер, чому все ж таки так відбувалося і чому Національний банк тримав 25% річних такий великий час. Ну, перше. Все ж таки, якоюсь мірою, чому затягування було по обліковій ставці? Якоюсь мірою, все ж таки, за рахунок досить невпевнених реакцій усіх показників української економіки в умовах війни та втрати значної частини ВВП. Чому? Тому що Національний банк і його чиновники, вони все ж таки, вони не боги, вони теж не можуть розуміти, що буде далі відбуватися, і вони підстраховувалися. Чому? Тому що коли йде війна, і такі втрати ВВП майже 30% у попередньому році, і зараз воно все ж таки ми втрачаємо, йде велике навантаження ще й на бюджет. Вони не можуть прогнозувати всі фактори по інфляції, тому що значна частина їх носить немонетарний характер, і на них, на ці інфляційні процеси не повністю впливають суто фактори, на які може впливати Національний банк. Тому тут зрозуміло. З іншого боку, якоюсь мірою все ж таки Нацбанк затягував цей процес. Чому? Тому що мав вплив деяке банківське лобі, якому було вигідне отримання щодо безризикових високого рівня доходності за депозитними сертифікатами і в кінцевому варіанті і по ОВДП, хоча напряму там зв'язки нема, облікова ставка до ОВДП, дохідності ОВДП, але все ж таки облікова ставка вона теж впливає і за дохідністю по паперах уряду. Тому все ж таки, якщо подивитися, все ж таки високоризикований сектор економіки, в який потрібно було вкладати свої кредити, або з іншого боку, все ж таки безризиковий, ну відносно безризикове вкладання в депозитні сертифікати Національного банку та в ОВДП, то ви б самі на місці тих ж самих фінансистів, ви все ж таки б вибрали безризиковий дохід. Тому банківське лобі, воно теж до останнього часу все, що могло, воно використовувало свої якісь методи впливу на Національний банк з точки зору просто там дискусій, інших там моментів, якихось зустрічей в експертне середовищі для того, щоб все ж таки для себе до останнього часу тягнути з моментом по зниженню облікової ставки. Крім того, якоюсь мірою потрібно розуміти, що є і інтереси самого НБУ, хоча вони і, ну, будемо так говорити, не прямі. Чому? Тому що все ж таки через свій портфель цінних паперів, який в нього теж є, то ви вже бачили табличку вверх. Спочатку я показував табличку, там дуже значна кількість паперів, які є у ОВДП. Це, наприклад, 691 мільярд 850 мільйонів – це портфель Національного банку. І хоча напряму облікова ставка не прив'язана зараз до цих паперів, які є в портфелі Національного банку, але все ж вона теж впливає, і якщо вона висока, то і дохідність, яку отримує в кінцевому варіанті по ОВДП Національний банк, який в нього є в портфелі, вона теж більш висока. Тому є такі і зацікавлення самого Національного банку. Ну і крім того, є ще побоювання такий момент є, це об'єктивне побоювання тих же самих чиновників Національного банку, що якщо все ж таки буде низька дохідність по тих ж самих вкладах населення або там по депозитах юридичних осіб, то значна частина коштів буде виходити на ринок, валютний ринок, в кінцевому варіанті на готівковий ринок, і це через те ж саме населення буде впливати на курс. Чому? Тому що буде збільшуватися попит на купівлю готівкової валюти, якщо у населення не буде альтернативи якогось дохідного вкладення своїх якихось там ресурсів, які є в населення, в якісь короткострокові інструменти, які б давали їм достатньо високу дохідність і перекривали інфляцію, або хоча б були на рівні інфляції. І тому чиновники Національного банку, вони побоювалися, що тоді ці кошти вийдуть на ринок і вони будуть впливати на курс, будуть давити на курс гривні на ринку. Крім того, є ще один такий нюанс. Зараз ми ще можемо сказати відверто, що враховуючи, що наш бюджет, він фактично тримається в основному на міжнародній допомогі. Зараз, слава Богу, вона і приходить в повному обсязі і по графіку, і таким чином значна частина соціальних витрат бюджету, вона закривається не за рахунок друкарського верстату його роботи, як було в попередньому році, тобто не емісійним шляхом, а за рахунок суми міжнародної саме суми міжнародної допомоги. Таким чином, Національний банк, отримуючи міжнародну допомогу і фінансування, він має в ЗВР ресурси для того, щоб продавати, якщо буде потрібно, той же самий долар на міжбанку по 36,9343 гривні за долар, і таким чином тримати той коридор, який у нас зараз є по долару, і відносно впливати фактично на курс, який зараз є на валютному ринку. От. Крім того, все ж таки, ми всі розуміємо, що йде війна, ситуація може постійно змінюватися, і тому все ж таки уповільнення зростання цін в Україні, воно во многому, я б сказав так, воно все ж таки є більш таким ситуативним фактором. Ми всі розуміємо, що ціни можуть зростати дуже великими темпами, якщо буде випущений курс, або, наприклад, якщо будуть дуже великі зміни там на фронтах, або там взагалі по бюджету і по надходженню в бюджет. Тому, що в кінцевому варіанті буде відбуватися після зниження облікової ставки? Перше. Зростання цін, а також розбіжність все ж таки офіційної інфляційної статистики та реальним збільшенням цін в магазинах, воно нікуди не піде. Тобто все рівно офіційна інфляція буде нижча, ніж та реальна, з якою ми все стискаємося, якщо ми приходимо до магазину або, наприклад, на той же самий базар. Тобто збільшення цін буде відбуватися. І більш того, процес це буде посилюватися ближче до осінньо-зимового періоду, це традиційно. Ну а облікова ставка зараз на це особливо, особливо не впливає. Хоча в деякі моменти, якщо б ми працювали в нормальній економіці, то все ж таки облікова ставка, наприклад, її збільшення, вона б збільшувала в деякі моменти витрати підприємств на ті ж самі кредити, і все це закладалося б в ціни. А, наприклад, низькі відсоткові ставки, які були б за тими ж самими кредитами, ну, через механізм облікової ставки і рефінансування тих же самих банків, воно давало б можливість все ж таки активізувати роботу економіки. Але зараз все ж таки йде війна, і цей фактор не так напряму впливає, як цього бажалось би чиновникам. Друге. Ну, банки, які раніше неохоче підвищували ставки за депозитами та вкладами громадян, то точно зараз цього вже робити не будуть. Чому? Тому що в них зменшується маржа між тим заробітком, який вони, і дохідом, який вони отримують по депозитним сертифікатам Національного банку, який прив'язаний до облікової ставки, і тою платою, яку вони будуть давати по депозитах і по вкладах населення. Ви пам'ятаєте, що і раніше Пишний декілька разів був вимушений звертатися до банків, щоб вони підвищували ставки по депозитах та вкладах населення. А зараз, коли в них ця маржа буде впадати за рахунок того, що плата по депозитним сертифікатам знизиться, то вони або будуть залишати все ж таки по своїх продуктах ту ж саму ставку по депозитах, що і раніше, але втрачати дещо в своїй маржі. Або інший варіант, вони будуть все ж таки зменшувати по нових продуктах по депозитах ставку для того, щоб все ж таки утримувати свою маржу. Тобто знизилося то, що платить Національний банк, банкам, то вони і знижують то, що будуть платити вони по вкладах населення. Ну а частина банків, вона почне ставки за депозитами ще й коригувати в бік зниження. Чому? Тому що це буде мотивуючи це рішеннями Національного банку щодо зниження облікової ставки. За моїм прогнозом, що я хочу сказати, дрібні та середні банки, вони спробують плавно знизити свої ставки за новими депозитами у гривні, залежно від термінів залучення, від 0,25 до 1,25% річних. Ну а великі фінустанови, в яких зараз і так надліквідність, вони мають можливість більше для маневру, і тому вони будуть спробувати це зробити ще більш радикально, і по нових продуктах вони будуть зменшувати ставки за новими якраз депозитними продуктами, залежно від терміну, від 0,5 до майже 2% річних. Це стосується, ми говоримо про гривню. Чому? Тому що на валютні депозити ніяким чином облікова ставка Національного банку впливати напряму не буде. Ну і крім того, що буде в кінцевому варіанті відбуватися? Це зниження дохідності по депозитах і вкладах населення, воно буде розчаровувати наших вкладників та клієнтів, і деякі з них почнуть купувати валюту, що в свою чергу може спровокувати додатковий попит на неї, і це буде грати проти гривні на валютному ринку найближчим часом. До речі, дещо збільшення попиту на валюту якраз вже ми можемо спостерігати останні декілька днів. Ви бачите, що все ж таки той же самий курс долара піднявся дещо в обмінних пунктах. Чому? Тому що деякі експерти, вони теж і фінансисти, вони для себе розуміють, що, скоріш за все, Національний банк знизить облікову ставку, і таким чином той сценарій, який я говорив, він може відбутися, і тому вони заздалегідь вже починають відкуповувати дещо валюту, поки вона не була високою. Тому і за останні пару днів все ж таки є деяке збільшення попиту на готівкову валюту. Треба ще, що ще буде? Треба бути все ж таки реалістом і розуміти, що від зниження облікової ставки не надто виграють і позичальники. Хоча теоретично це могло би статися. Чому? Тому що за комерційними кредитами в умовах військових ризиків ніхто з банків особливо ставку знижувати не буде. І тому тут облікова ставка вона напряму не буде діяти. А програми формату 5-7-9 вони не були прив'язані безпосередньо до цього процесу і до зниження або збільшення облікової ставки, і знижувати за ними плату ніхто теж далі не буде. Тобто це окремі урядові програми і банківські програми, і вони напряму не прив'язані до облікової ставки. Тож радикального полегшення щодо розміру плати за кредитами позичальники після пониження облікової ставки зараз не отримують. Це теж потрібно розуміти для себе. Хто може виграти? Теоретично від цього може виграти Мінфін, який зараз намагається залучити інвесторів до ОВДП та військових облігацій, і при цьому він паралельно з цим робить спроби знижити деяким чином дохідність по вновь залучаємим коштам в бюджет. Якраз перед вами зараз крива дохідності до погашення за гривневими ОВДП станом на 26.07.2023 року, і ви бачите, що все ж таки в даному випадку Мінфін намагається її знизити, якщо подивитися от саму на криву цієї дохідності. Чому Мінфін може в цьому випадку виграти? Чому? Тому що на тлі зниження ставок по депозитах у банках через зниження облікової ставки Мінфін буде намагатися залучити частину таких вкладників, розчарованих вкладників, він буде їх намагатися залучити якраз у купівлю облігацій, де дохідність з урахуванням відсутності оподаткування може стати для них більш привабливою. От. Тому в цілому, якщо подивитися і зробити таке деяке резюме, в цілому зниження облікової ставки в даній ситуації – це правильне рішення Національного банку, яке давно вже назріло і відповідає поточній зараз ситуації, але все ж таки потрібно бути реалістами і треба розуміти, що в умовах війни зміна військової чи економічної ситуації, стан фінансування, там, наприклад, військових та соціальних витрат, або, наприклад, не дай Боже, запуск знову емісійної програми, тобто якихось там друкарського верстату, воно може змусити Національний банк швидко реагувати на нові виклики і з можливим поверненням облікової ставки до знову, наприклад, її підняття, або, наприклад, у разі негативного розвитку подій в економіці та фінансах, взагалі до її збільшення ще декілька разів. Тому тут основне питання для Національного банку – це оперативно реагувати на ситуацію, яка відбувається на грошово-кредитному ринку та взагалі на військовому фронті, на політичному фронті в якоїсь мірі. Чому? Тому що політика, вона все ж таки впливає теж на економіку, на стан отримання міжнародної допомоги, на валютний ринок, і тому всі ці механізми, вони зараз пов'язані дуже між собою. Тому зниження облікової ставки зараз – це позитивний фактор для економіки, а найближчим часом побачимо, як воно в кінцевому варіанті буде відображатися саме на стані якраз от цих же самих українців або, наприклад, на курсі долара. Завдяки моїм відео ви знаєте, що курс не може бути постійно стабільним. А що є постійно стабільним, так це онлайн-страхування на Finance.ua. Його переваги – це офіційний партнер тільки надійних та перевірених страхових компаній. Ціна на поліси значно нижча, ніж у страхових компаній напряму. Є цілодобова клієнтська підтримка, яка на зв'язку 24/7. Крім того, водії точно знають, що пересуватися на авто Україною потрібно обов'язкове страхування – автоцивілка. А щоб виїхати на авто за кордон, необхідна зелена карта. На сайті Finance.ua ви можете оформити страховку за декілька хвилин. Для глядачів нашого каналу є додаткова знижка 15% на автострахування за промокодом, указаним на екрані. Переходьте за посиланням під цим відео та переключайтесь нарешті на файну страховку.
Ну і друге питання. Традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з 27 липня по 2 серпня. Перше. На міжбанку. НБУ продовжить утримувати коридор по безготівковому долару в межах від 36, 56, 86 до 36, 93, 43 гривень за долар. Ну, радикального рішення щодо відпускання курсу 27 липня при оголошенні рішення правління по обліковій ставці, я думаю, що Національний банк робити не буде. А саму облікову ставку Національний банк за той же період знизить з діючих зараз 25% річних до 22-23% річних. А більш радикального пониження ставки я зараз би не очікував. Чому? Тому що це дуже сильно би впливало на ринок по депозитах, на ринок в кінцевому варіанті це впливало би і на готівковий валютний ринок, і зараз так ризикувати би ніхто з чиновників Національного банку не став. Ну, крім того, ще враховуючи те, що все ж таки зараз низькі надходження валюти від експортерів, в тому числі і за рахунок того, що не працює фактично у нас зерновий коридор, Національному банку прийдеться все рівно з 27 липня по 2 серпня постійно все ж таки продавати валюту, активно продавати її на нашому міжбанку по 36,9343 гривні за долар. Для чого? Для того, щоб утримувати і закривати дефіцит валюти зараз на ринку. І за моїми підрахунками, йому буде потрібно витратити на це десь порядка від 410 до 600 мільйонів доларів Сполучених Штатів, ну майже за той тиждень, тобто з 27 липня по 2 серпня. Щодо курсу євро, то я вже казав, що на міжбанку він буде реагувати повністю і відображати всі зміни пари євро-долар на міжнародних ринках з поправкою на курс долара на наших торгах. Ще хочу сказати, що зараз якраз ми казали вже в першому питанні, і я вже казав про те, що ці от зараз нас гарантовано у нас будуть валютні ралі по парі євро-долар, тому потрібно буде очікувати дуже великих стрибків по курсу євро, як на міжбанку, так частково і на готівковому ринку. Особливо якраз 26 липня, коли ми записуємо цей ролик, коли у нас йде засідання ФРС Сполучених Штатів, ну і 27 липня, коли буде засідання ЄЦБ. І хочу ще раз заакцентувати вашу увагу ще на тому, що зараз якраз ви бачите ролик, в нашому ролику ви бачите графік, який у нас на 26 липня в режимі реального часу. Ви бачите, що на цю хвилину пара євро-долар це 1,10,715 долара за євро. І за моїм прогнозом нас чекає чергова значна волатильність пари євро-долар в період, от тут хочу звернути вашу увагу, в період з 26 по 28 липня в межах коридору від 1,101 до 1,12 долара за євро.
Що призведе до ситуативних стрибків з 26 по 28 липня котирувань продажу на нашому міжбанку безготівкового євро до рівнів від 40,66 до 41,37 гривень за євро, а на готівковому ринку до пікових значень курсу продажу готівкового євро в банках до 41,50-41,90 гривень і в обмінниках фінкомпаній до 41,70-41,80 гривень і вище. Але потім, після 28 липня, тобто вже коли будуть зрозуміли всі дії і Федрезерву, і ЄЦБ, і вже буде деяка реакція і корекція ринків на міжнародних ринків, то у нас будуть відбуватися теж відповідні зміни. І тому я все ж таки прогнозую, що після 28 липня і вже до першої половини серпня нас чекає корекція євро з поступовим поверненням до коридору від 1,095 до 1,115 долара за євро. І тоді безготівковий євро на початку серпня вже буде поступово повертатися до рівнів коридору купівлі та продажу від 40,04 до 41,18 гривень, а на готівковому ринку до коридору від 40 до 41,50 гривень за євро. При цьому хочу сказати, що на готівковому ринку по долару спред буде залишатися в більшості банків та в обмінниках фінкомпаній від 20-25 копійок до 25 копійок, а по євро від 25-30 копійок майже до 1 гривні. Чому? Тому що євро буде залишатися основним і головним спекулятивним інструментом на нашому валютному ринку. Що стосується готівкового курсу долара на період з 27 липня по 2 серпня, то він буде поступово зростати. У більшості кас банків долар в ці дні буде перебувати в межах коридору купівля та продаж від 36,55 до 37,90 гривень, а в межах обмінних пунктів цей коридор по купівлі та продажу буде перебувати у межах від 36,60 до 37,75 гривень за долар. Ну, на цьому в мене все. Обов'язково підтримуйте нас лайком, підписуйтесь на наш канал Мінфін та задавайте нам питання в коментарях. Як завжди, я буду на них активно відповідати. Ну, з вами був канал Мінфін і я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Всім міцного здоров'я, мирного неба над головою.